У місті Кременчук на Полтавщині вибухнув магазин піротехніки. Ось що залишилося від цегляної будівлі. Під уламками опинилася 32-річна дружина власника крамниці. Решта працівників, помітивши пожежу, встигли вибігти з приміщення. Жінку завалило бетонним перекриттям. Рятувальникам вдалося звільнити її лише за півгодини, через те, що фаєри і далі вибухали. Постраждалу доправили до лікарні. Медики підозрюють, що в неї перелом тазових кісток. МНСники з'ясовують причини пожежі.
В этот момент все работники были в магазине. Только это все началось, я увидел дым с окна и с входной двери, и они в этот момент начали убегать на улицу. То есть после этого уже минут через 15 уже как бы, ну, рухнула плита перекрытия, ну, приехала пожарная машина, охрана пожарная. Начали уже действовать уже своими силами.
Підозр на те, що це було пов'язано з електроенергією, немає. Більше це необережне поводження або порушення правил безпеки під час проведення там або знешкодження, або проведення яких видів піротехнічних робіт.